Доброго дня. Дядя Толя на лінії, вірніше на зв'язку. Рік не знімав відосів. Оце рішив ще познімати. Хорошо, в продажі є такий Т двадцять п'ять. О. В принципі, сухенький, чистенький. В нормальному, нормальному состоянии. Тут он щось трошечки мокре, так. Скат один хороший, один слабенький. Передній так само. Один слабенький, один хороший. Такий. Ось тут як у самольоті рычагів. Прицеп до нього. Прицеп самосвальний. Циліндр ось є. Тільки без документів. Плуг двохкорпусний, косарка. О. Це мій М Т З. Такий. Резина тут по кругу вся нова. До речі, може, в кого є на продаж ресівер. Покрали крила, ресівер. Трохи його почистили. Може, в кого є на продаж крила, ресівер. За... Купив би за адекватну плату. Так, ну, що, що ще вам показати на цьому Т двадцять п'ять? Коротше, ціна трактора сто тисяч гривень.
Прицеп тридцять, плуг п'ятнадцять, косарка п'ять. Кому, кому що цікаво, то я, я телефон свій напишу а, е, під відео. Але може писатимете коментарі. Ну все, на цьому, на цьому все. Хорошого перегляду, до побачення.